Добрий день! Я веду свій репортаж із невеличкого села Григорівка, що на Дніпропетровщині. Це моє рідне село, яке загубилося серед безмежних придніпровських степів. Головною окрасою села є люди – працьовиті, талановиті, співучі. Народна пісня з давніх давен займала визначне місце в житті нашого краю. Особливо популярним у селі був фольклорний ансамбль «Надвечір'я». Жоден концерт не обходився без їх участі. Своїм чарівним співом вони виховували любов до краси, до життя. Григорівці завжди із задоволенням слухали пісні у їхньому виконанні. А зараз я йду до своєї прабабусі Олени Максимівни Прокопенко та своєї бабусі Наталії Григорівни Линник. Вони були учасницями цього фольклорного ансамблю.
Любили співати усякі. І про кохання, і про життя, і про війну, і, ну, всякі пісні були. Все, що в народі <laughs> було, все співалося.
Скільки вас було в колективі?
Сім душ було.
Сім душ.
Це були дуже співучі такі люди, і дуже багато вони знали пісень. Чорнява, гарна, кучерява, грибів не збирала, з козаком стояла.
Якби в лісі гриби не родили, тоді дівки по них не ходили. А я чорнява, гарна, кучерява, гриби не збирала, з козаком стояла. А я чорнява, гарна, кучерява, гриби не збирала, з козаком стояла. Дякую вам, мої рідні, за ваш талант, за любов до української пісні, за ці хвилини, які ви нам подарували. Бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Народні пісні глибоко і з різних сторін розкривають життя народу, його історію, його душевну красу і відвагу, працьовитість, ненависть до ворогів і віру у краще майбутнє. В українській пісні відображаються найкращі моральні якості людини: честь, свідомість, людська гідність, пошана до інших людей та засуджується усе негативне. Пісенна культура українського народу надзвичайно багата. Нашим народом створено величезну пісенну спадщину, що є свідченням його талановитості, багатства, почуттів, духовної величі.